Підтримка. Що це, для чого, чому? Чому ми розуміємо, зима буде непростою, і держава вирішила підтримати громадян України. Зеленський зустрічався з Свириденко або Свириденко з Зеленським, і вони намітили деякі пункти. Зокрема, цікавий пункт щодо використання трьох тисяч кілометрів Укрзалізницею. Щоправда, пізніше почали говорити про те, що не в пікові навантаження можна буде скористатися, що вважається не піковим часом, невідомо. Можливо, це влітку не можна скористатись, чи під час канікул не можна скористатись. Ну, коротше, ви розумієте, як тільки щось тобі дають, тут же вводять якісь обмеження. Ну, окей, я не розумію, чому, в чому проблема пікові, не пікові дні. Якщо платить держава, яка вам різниця? Зрозуміло, що це будуть не плацкарти, вибачаюсь, не купе, це будуть плацкарти. Можливо, це навіть будуть окремі ліжка, тобто, можливо, це будуть бокові плацкарти. Ну, я очікую все, що завгодно. Можливо, це тільки верхні полочки, ви знаєте, да? Ми любимо завжди нижні. Можливо, це будуть тільки бокові і тільки верхні, можливо, їх буде лімітовано. Коротше, знаєте, от хочуть зробити добре, а потім починають. От я вчора дивився казку давню, так, на фоні, і там цар видав указ, а, а ключниця роз'яснення до указу. І от цар видав указ ніби класний, там звільнити, значить, побороти там, Кощея Безсмертного, звільнити там якусь Василісу, а ключниця для того, щоб тільки її синок зміг взяти участь в цьому конкурсі на півцарства, так вона дала роз'яснення до указу. І от ми бачимо, що спочатку йде щось добре, а потім починають роз'яснювати. І оці роз'яснення, вони вже починають людей дратувати. Ну, а Бог з ним. Є ще додаткові плюшки, стосуються безпосередньо виплат. Ми таке вже проходили. Минулого року багато українців скористалося. Я впевнений, що і цей рік скористається багато українців цією зимовою підтримкою, хоча, напевно, не всі. І так, в єдиному марафоні Денис Улютін, це у нас міністр соціальної політики, деталізував, а власне, що буде. В грудні стартує програма зимової підтримки, яка передбачає виплати від тисячі до шести з половиною тисяч гривень для громадян на різні потреби. От знову таки, знаєте, від тисячі до шести тисяч. Таке відчуття, що нібито от десь буде там три п'ятсот, дві вісімсот, шість двісті. Зазвичай більшості людей буде стосуватися тільки тисяча. Все, ніяких плюс не буде. Ну, давайте подивимося, що це за а, гроші. І так, ми готові внести проект акта про підтримку на найближче засідання уряду. За словами міністра, разову допомогу в Україні шість з половиною тисяч гривень отримують. І так, сім'ї з дітьми, сім'я, яка є опікунами дітей, дитячі будинки сімейного типу та діти з малозабезпечених сімей, особи з першою групою інвалідності з числа внутрішньо переміщених, тобто не всі, і одинокі пенсіонери. Ці кошти можна буде витратити на продукти, ліки, теплий одяг або оплату комунальних послуг. Ну, в принципі, перелік адекватний, бо шість з половиною тисяч гривень – це, ну, ви розумієте, не на дуже багато чого витратиш. Тому на ліки, на що там іще, теплий одяг, продукти або оплату комунальних послуг. Знову таки, отут можуть бути маса уточнень, наприклад, що таке одинокі пенсіонери, чи це пенсіонери, які просто живуть самі, не одружені, там немає пари, чи це пенсіонери, в яких взагалі нікого немає, може це пенсіонери з тимчасово окупованих територій, які перебралися сюди, та Бог його знає. Знаєте, от вони говорять одне, потім включається якась деталізація, і ти вже розумієш, що воно вже й не для тебе. Далі, ці кошти, зрозуміло, крім того, для всіх, хто звернеться по допомогу в грудні, передбачена виплата в розмірі тисячі гривень. Тобто, зверніть увагу, не всім українцям автоматично. У нас же всіх є картки оці, да? Є підтримки, там іще чого-небудь. Багато реєстрували їх, я, щоправда, закрив, якщо, якщо не помиляюсь, але закрив. Не всім українцям на їх рахунок просто надходить тисяча. Ні-ні-ні-ні-ні. Хто звернеться. Тобто, якщо ти заробляєш, і тобі здається, що ти нормально заробляєш, так тобі ще і, ну, знаєте, отак будуть, ну, типу, ну, ти ж звернувся, ну, якось воно, знаєте, от, незрозуміло. Звернувся, не звернувся. І так, тисяча гривень. Оцю підтримку в тисячі гривень можна використати на ширший перелік товарів і послуг, зокрема, на проїзд, ліки та інші потреби, подібні до тих, що були визначені минулого року. Ну і на додачу до цього всього держава розщедрюється, і з першого листопада буде діяти програма компенсації за електроенергію для жителів прифронтових територій. Вона передбачає, але для жителів прифронтових територій. Вона передбачає сто кіловат на одну особу або триста кіловат на сім'ю. Окремо діє програма разової підтримки для закупівлі твердого палива, але знову-таки для мешканців прифронтових зон та інших пільгових категорій. Тобто, якщо якась бабуся живе в селі не прифронтовому, то їй допомогти не потрібно. Ну, окей. От такі норми, от такі вимоги. Будемо сподіватися, що ви потрапляєте в зону уваги і підтримки громадян. Ну, а всі інші напишіть, чи скористаєтесь ви тією тисячу, яку ще потрібно держави попросити.
Деталі про зимову підтримку в мене в телеграм-каналі. Телеграм є тут під відео. Бережіть себе.